Прикольні такі пластикові тюльпанчики. Я не знаю, для чого вони слугують, але щось таке побудували. Не знаю. Це така загорожена територія біля. Думаю, що це офісна така будівля. І ось такі прикраси тут стоять. Так, трошки приближу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Я буду дуже вам за це вдячна. До речі, це тут росте плющ, і бачите, в нього є плоди. Я такого ніколи не бачила. Дивно, що ви думаєте з цього приводу? Теж мене цікавить ваша думка. Чекаю вашу підписку та коментар. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ще вам тюльпанчиків. До зустрічі!